З вами Макс, і ми знімаємо стрім по N.O.V.A 3. Сьогодні зі мною Вася і Юра.
Я! Юрік і... Хто?
І Вася я.
І Васьок. Що?
Я тут трохи пограв.
Васьок. Да.
Васьок з вами.
Круто! Возвращение домой.
Ми...
Як це гарно звучить. От як бачите, звук.
Так, ось, я тут трошки пограв без вас.
Без вас. Поняв? Максик тобі покаже.
Так, ось.
Там зверху пидор. Пістолетик візьми.
Диви, яка скотина.
Пістолетик візьми. О, там падла.
Так, ось. Падлюки.
А блін. А ну, вот. Що ти патрони не використовуєш до кінця?
Ну нафіг. Як є патрони, на що їх до кінця використовувати?
О, 16 патронів на дробашу, вот, пехаль 10 патронів.
Тут безкінечно до нього патрони.
Я в курсі?
Ти за що питаєшся?
За 10 патронів в обоймі. Блін, як ніби якийсь, я не знаю, похоже на просто збройку.
Су.
Бля, убили. Ну їх більше, в них є перевага. Правда, Макс?
Ніфіга.
В них автомати чи дробаші? Що вони?
Автомати. А в тих, що літають, просто пехалі, не зриваються з одного патрону.
Ха-ха.
Вон дивись.
Лохи.
Я виніс.
Якийсь дерзкий.
Пан.
Міган, щось побалакай. Да, в нас в класі одні довбойоби. Да, Вітька Брюй теж такий. Таксі. Таксі чел. Так. Ну, опа. Кстати, тут пасхалка є одна. Бачите оцей трамвай? Це трамвай з GTA San Andreas. Можете порівняти картинки. І в Google картинки GTA San Andreas, тут трамвай. О, пехаль. Бабах. Якийсь, блін, автомат маленький. Тільки він якийсь не дуже сильний. Ого, літун. Це літун. Він називається літун.
Зірвись, падла.
Падло така. Москалячити.
Ух ти. Автоматик.
Я ще сьогодні буду знімати стрім по N.O.V.A 3 онлайн.
О, пацан. Онлайн. Угу. Який коментатор, він від Бога. Давай. Вот,
Я вам ще лишу в описанні ссылочки каналів моїх друзів.
да. Там є Юрка Гумен. Як його там? Ростік Мілян, Ростік Бойко. І ще хтось. Чи ні?
Скажи, що я зараз відлучусь.
Так, Васька зараз трохи відлучився.
Так, Вася трошки відлучився.
Ви знаєте, по якому ділу?
Ну,
По поважному. Вам ще не треба знати, хто він відлучився.
да.
Автомат. Якісь тут наркомани одні ходять.
Так, позбираємо наші патрони до автоматиків.
Да, тому що вони такі дорогоцінні, що то капець.
Не дорогоцінні, вони швидко просто кінчають.
Так, да.
О, міна.
Мінчик.
Граната.
Граната і міна одна.
Так, давайте, давайте вже в ліфт.
Ходімо в ліфт. Чуєш, дивися, якась наркоманія. Тут якісь пацани із будущого, а місто таке Нью-Йорк, типа.
Теперішній.
Да. Так що ти йому зробив?
Ніфіга. У нього костюм проти наших патронів. Так, Вася вже прийшов.
Да, Вася вже прилучився, правда, Васька?
Вася, поки ти прийшов, ми тут дійшли до цього ліфта.
А що, не видно? Ти диви, там пазік стоїть.
Да, ми вже дійшли. Да, та що там пазік? Там той о, пазік стоїть. Да, там пазік.
Ну ти що це?
Васька, диви, який пазік великий, правда? Автобус школьний.
Звісно, великий.
Так.
Автобус школоти. Вони там його угоняли, ну давай.
Бо Макс його не може розгромити. Звісно, він великий.
Ми тут поки що поговорили з Максимом, поки тебе не було.
О.
Так, у нас пішла сохранення, загрузка.
Загрузка, от і добре. Загрузка — це завжди добре. Особливо, коли ти пройшов місію. А коли пройшов кампанію, то взагалі піздець.
Так, зараз буде найважче. Я вже колись проходив.
Не.
Ну, на канікулах літ.
Так, автоматик наш. Наш всіхній автоматик. Так, що це таке?
Остановите работу сенсора.
Так, ти працюй.
Працюй, працюй. Тобі не за то гроші платять, що ти там собі віддихаєш.
Працюй, а ти дебіл. І ти теж дебіл, що прилетіло. Придурочні тут поприлітали, як дебіли.
Нам треба цього захищати.
Вони не з одної патрони.
Та бо я по них не попадав. Вон, дивись.
Бачиш? З двох патронів. А вони що там забули?
Так.
Що придурки, да? Всім придуркам тут не місце.
Це щось типу емочки. Або скорейч. Бля.
Ой, 17 патронів.
Так, дробаш. Дробаш все рішає.
Макс, ховайся.
Макс, те три патрона. Це різково. Це різковий чел. Мало придурки всі. Господи, як лугає.
Лапай.
Люгає.
Та наїшся вже тими патронами, наїстись не може.
Глюкає. Ну. Як ніби в тебе глюк.
Як думаєш, докину?
Та, звісно.
А бляха-муха.
Ні.
О, він все рівно зірвався.
Ха-ха-ха. Лох, блін.
Все.
Я так поняла, ви вже гранати потратили, поки я ходив. В одне місце.
Перегрупуйтесь с Эхо 1, покиньте задание.
Ох, по-моєму, я зараз ще раз відлучуся.
По-моєму, да. Опа, да.
Опа, ча, привіт.
Печь. Знаєш, такий сюрприз, motherfucker. Тун, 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 тун. Чуєш, а в когось тут є вообще дробаші?
Та ж є, вони тільки що підібрав патрони до дробаша.
О, от і добре. Це теж дробаш? А, ні, це.
Маруська, хто така Маруська?
Ну так стрім робимо, ти, блін.
Опача.
Ти вбили?
То не я.
То, звісно, ти не те.
Граната! Біч!
Йо! Тримайся, Макс.
Макс, ти зможеш! Ще є.
Смали всіх.
Та ніхрена.
Так, як завжди, я тут ховаюсь, вони всі будуть зараз до мене приходити.
Смали, як свиню.
А ти з дробашом?
Смали їх, як свиней. Дохли.
О, ось підірвало. Ну, кого підірвало, тому не повезло, видно. 7 патронів, це мало, як для дробаша. Ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, господи боже.
Пістолетик все решает.
Да. Хоч він і малюсенький, малих теж треба уважати, особливо, коли він може вбити.
О,
Куди ти стріляєш, придурку?
Куда ти стріляєш?
дурку?
Там нікого нема.
То, звісно, він з дурки приїхав тільки.
Да-да-да.
О, оце ж я розумію патрончики.
Йопта, 120 патронів. Компа, давай, давай зараз сядемо і будемо грати N.O.V.A 3 на компі.
Тут 24. Чао!
Мільча, давай зараз сядемо, там був комп, давай туди сядемо, коротше, і будемо грати N.O.V.A 3. На компі.
О, привіт.
Так, ви не зважайте на цей весь хаос, це просто так.
Доктор Хаус.
Доктор Хаус.
О, сохранение, ну і слава Богу.
На кінець. Хоч якесь сохранення. Бля. Пацани, давайте ліпше вийдемо просто. Та-да, на коридор.
Так, як ви поняли, ми вже в школі.
Вали!
І ви правильно поняли це все.
Та стрім по онлайн я буду робити вдома, тому що тут Wi-Fi аж доброго нема.
Як такого нема.
Да.
Ну тут є він,
Треба.
але нема. Будете знати. Він є, але його нема.
Він тупий дуже.
Да. Він дуже повільний.
Снайпери.
Якщо ми будемо...
То базукісти.
Бля! Ракета! То вас нахуй.
Базукісти.
Їх треба вбити і взяти базуку.
Музикісти. Ти диви, підійшли в головку.
Так.
О, в той снайпа є.
Тільки що підібрав. Лапа.
Круто. Лапай дуру. Єпта.
Привіт.
Лапай.
Хоч би в цього було снайпа. Ні, в цього не снайпа. Це автоматик.
Лапайте. Веселих вам пригод.
Веселих свят.
Ей, як вони вижили?
То тільки один вижив.
А наркомани?
А, бляха, я думав, теж базука, то емочка.
Ну, да. А ти колись стріляв ще з базуки?
Веселих свят.
Да.
Да, і це круто?
Да, я по онлайні стріляв, з одного патрона вбиваю. Та я би тут їх зараз всіх нафіг розніс.
Ну, конечно, це граната, блін. Come on.
Гірше.
Гірше.
О, цього снайперка.
А куди ти взагалі йдеш?
О, снайпа.
От сюди.
На.
Нам треба базукіста. Нам треба базукіста вбити. Please, базукіст. Перегрупуйтесь сехо. Киньте задание. Вернитесь. Бля, ти мене налякав. У нього снайпа.
Це лазеріст.
На снайперці.
Да, на снайпері. І не один. Снайперку теж бере, во.
Снайперка, покажи. Йо!
Йо, да ну нахуй.
Молодець.
Тікай.
Все, ще одна місія вибрана.
О, оце мене налякав.
З двох патронів. Ні, я знав, що він тут зараз буде. Тут треба походити, там, по-моєму, є граната. А не міна.
Ага.
І емочка.
І снайперка. А, ні, це емочка. Ні, це щось типу петуха. Це щось типу. О, базука, бля!
Снайпер.
А, ні, це снайперка. Що, це зле? Що нам не дають базуку? Це наглість.
Так.
Согласитесь, що це наглість. Там були базукісти.
Нам сюди треба. Ні, бляха, муха.
Ми заблудилися.
Куди нам йти, куди нам йти, куди нам йти?
Ми заблудилися.
А, сюди, напевно.
А, напевно.
Да-да-да.
Да, ми зараз, коротше, маємо вбити базукістів.
Коротше, ми в Чорнобилі.
Да, ми в Чорнобилі.
Що, ну, видно, все-таки підірване. Он
Це вот таке.
Куда?
там готель Полісся.
А, певне на... Ні, вниз, вниз треба.
Внизу річка, як вона там?
Да, вниз.
Прип'ять.
Прип'ять, Прип'ять.
За 10 кілометрів звідси сама
Ей, базука. А ні, це снайпер.
Снайперка.
атомна електростанція.
Бля.
Ось ми і провели екскурсію Чорнобилем.
А це атомна електростанція проклята, ніхто не заходить туди.
Ти що, ми зараз в готелі Полісся.
Тепер.
Ну.
Бач, це, коротше, роздівалка, тут таке кафе було, а там же номера.
Да. Йо, ти ні хрена, скільки оружия.
What the hell?
Так. Ліфт, спускайся.
Ми взагалі зараз стрім робимо.
Да, ми стрім робимо.
Придурок. Вау, ліфт.
А, вниз.
Вау.
Якось темненько тут.
То якийсь ліфт.
Гля, а як ми застрягнемо в ліфті?
Бля, базукісти.
А як ми застрянемо в ліфті?
Та не базукіст.
А хто то?
Тут плазма пушка тут є.
Юрка, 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 а як ми застрянемо в ліфті?
А вона прикольніша?
Фіга, давай як тут патрон довго.
А, да.
Тут дуже довго патрон.
А якщо б ми застряли в ліфті?
У мене той клаустрофобія. Я боюся.
Васі то точно клаустрофобія.
А вдруг ми застрянемо? Все, йдемо звідси.
Хто мене туди тягне?
О, вже легше.
Не знаю.
О,
Не сумнівайся.
як добре.
Ей, нам не дали патрончики від їхньої плазмопушки.
А, так там будинок, походу, перевертається. Я думаю, хто мене туди тягне. Короче, лапайте добра свого.
Ні, їх не взриве. О, ні, пару взривало.
Во.
Любную парочку.
Все, я встретился с Чао.
О. Хто такий Чао? Хунтянь?
Ой, бляха, я забувся. Я, бляха, я забувся.
О, йо.
А, не дуже далеко, прям тут, де ми впали.
А, ну да.
Іди.
КамАЗові!
Ти, придурок.
Да біч, іди.
КамАЗові! Там КамАЗ стоїть.
Ми взагалі-то стрім робимо, блін.
А?
Ми стрім робимо. Тут Вітька.
Бляха-муха, то ти...
Дебіл.
Тут то ти стоїш, стоїш.
Стоїть там дебіл, блін. Затикав, блін. Що ти там тичеш?
Чи, короче, коли грають ігри онлайн.
Нащо ж так? О, оце молодець, оце вже молодець, почёт. Почёт. Правда, Васька, почёт? Пішов та й почёт. О, дивися, вже номера.
Підписуйтесь на просто Вітя!
Вася, номера.
Що?
Номера тільки що були.
Да, вон і номера, як ти казав, пам'ятаєш?
Ну я ж казав, ми в готелі Полісся, ви мені не вірили.
Ну, так це ж готель Полісся. Що там непонятного?
Там під ним, коло нього недалечко, там є річка Прип'ять, а там ще
Загрузка очень долгая.
Да, там електростанція.
трошки далі Чорнобиль, атомна електростанція. От Василь,
Я їм...
А
умнічка, молодця, Василь!
там сидить Гомер.
Так, ну що ж, я думаю, на цьому ми стрім закінчимо, тому що скоро почнеться урок.
Там сидить мій дядько.
І всім пока.
Чуєте? Та то ще